Всім привіт! На зв'язку Елєна Марко, ви на моєму каналі YouTube. І ми говоримо зараз в цьому відео про захисні талісмани для тих з вас, хто народився під знаком тигра, бика і свинки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте я вам їх продемонструю, поки в мене є вони на руках, тому що розлітаються дуже швидко. Зараз дійсно такий час, коли ми всі з вами готуємось до китайського нового року, він ще не наступив. За місячним календарем китайський новий рік у нас з вами наступить саме двадцять дев'ятого січня, а вже з третього на четверте, саме четвертого лютого, повністю заступить за сонячним календарем дерев'яна змія, господарка дві тисячі двадцять п'ятого року. Говоримо з вами про захисні талісмани, які називаються подвійна варджа. Показую вам його ближче із захисними мантрами. Для тих з вас, хто народився під знаком бика або саме тигра. Показую. Чому? Тому що, тому що у вашому секторі на дві тисячі двадцять п'ятий рік буде літаюча зірочка п'ять. Для бика м'якшим краще буде проходити рік, тому що змія ваш союзник. Бик, півень та змія створюють разом саме трикутник металу. Якщо метал по вашій карті бацзи корисний, рік пройде навіть дуже непогано. Хоча п'ятірка, звичайно, деякі нюанси, якісь нехороші моменти внесе. Наступний момент. Для тигрів більш важливіше мати ось такий знак на двадцять п'ятий рік, тобто такий брелок, такий захисний талісман, тому що тигр і змія входять в вогняне покарання. І, відповідно, це дуже сильний талісман, подвійна варджа проти літаючої зірки п'ять і плюс як захист від комбінації саме вогняного покарання. Тому, будь ласка, хто народився з вас в рік тигра, в рік бика, вам бажано мати ось такий захисний талісман, подвійна варджа. І так, дуже сильний насправді талісман, дуже-дуже-дуже. <laughs> Ось, і навіть хто не народився з вас в рік бика, в рік тигра, відчуваєте якийсь негатив, погано складається рік, щось не вдається. Поносіть цей талісман для захисту від поганої енергії, від недоброзичливих людей, від заздрощів, від конкуренції. Подвійна варджа – це дуже потужний талісман. Можна окремо носити варджу, є вона отаким от брелочком, вона може чіплятися навіть до телефону, на нитці там певній, ну це не зовсім зручно. Можна використовувати біля гаманця, звичайно, біля сумки, брелок, біля ключів і так далі. Тоді це буде зручніше. Ось такий, звичайно, талісман носимо з собою. Однозначно, це або біля ключів зручно, в сумці, біля сумки, в автомобілі, тому що це він такий, до речі, нелегкий, Цей дуже красивий, до речі, талісман, подвійна варджа з камінчиками, які ось так от переливаються. Це дуже потужний талісман. Тому треба, кому хто відчуває, що треба захист, і тим більше, якщо ви народилися в рік бика, тим більше в рік тигра, вам цей талісман необхідний на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Почули мене? Ну і взагалі, хто вже користується моїм а, саме а, календарем, вже з першого січня він функціонує. Будь ласка, підбірка всіх талісманів, опис талісманів, повністю підбір дат. Будь ласка, користуйтеся, тут все про двадцять п'ятий рік і навіть більше, ніж про двадцять п'ятий рік. Я зробила такий календар багатства для процвітання і збільшення фінансової удачі. Поговоримо про тих з вас, хто народився під знаком свинки. Вам треба теж захист, про це я багато говорю в телеграм-каналі. Підписуйтесь, нижче шукайте посилання під цим відео, переходьте. Я вже говорила, що свинкам, <laughs> хто народився під знаком свинки, потрібно мати обов'язково з собою картку Тайсуй на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Їх навіть можна мати декілька. Чому? Першу, наприклад, першу ви носите з собою, возите в автомобілі, носите в сумці, носите в гаманці, навіть в паспортній обкладинці, вона дуже зручно поміщається, я вже її ношу. Другу ви ставите, наприклад, <clears throat> на південний схід три, в знак змії, тому що вже Грандюк, Великий Юпітер, Тайсуй розмістився на південному сході три, у знакові змія після зимового сонцестояння. Тому ставимо там таблицю для того, щоб шанувати Тайсуй дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб він до нас був благо, <laughs> благочинний, скажімо, да, добрий, тому це потрібно вже зробити. І третю картку або в автомобілі лишаєте на постійній основі, або носите ще в якомусь певному, скажімо, гаманці чи портмоне додатково, повірте, вони не завадять. Тайсуй виглядає саме ось таким у нас на двадцять п'ятий рік в червоній, в червоній, скажімо, кольорі основа і жовтий. Все значення, все те саме, ось такі захисні знаки, захисні ієрогліфи, які показують, що ми шануємо Тайсуй, хто займається феншуй, китайською метафізикою. Будь ласка, маєте мати, хто народився в рік свинки, в рік мавпи, в рік бика, в рік тигра і в рік змії, мати ось такі картки Тайсуй. Особливо в рік е, свинки.
Тому що змія ваш антагоніст, руйнівник року, ну і, відповідно, треба захист. Для свинок ще підбір одного талісману із спеціальною сумішшю захисною, яка носиться в гаманці, плюс ось така картка. Саме для знака свинки зі спеціальними захисними іерогліфами та знаками носиться в гаманці або в сумці. І ось таким разом брелком. Тобто це все йде разом, такий захисний талісман, спеціальна суміш. А, і вона, до речі, дуже небезпечна, її не можна, щоб вона потрапляла в очі, там, їсти чи ще бодай щось такого плану, ні в якому разі. Вона є дуже небезпечною, навіть отруйною. Але вона використовується саме проти негативних дуже енергій. І саме такий талісман використовується у двадцять п'ятому році. Це є індивідуальний такий от розроблений на двадцять п'ятий рік талісман для тих з вас, хто народився під знаком свинки. Майте це на увазі, тому що щороку енергії змінюються і щороку певні талісмани змінюються. Ось така суміш із карткою маєте носити в сумці біля себе. Жодного разу немає дітки, в жодному випадку немає дітки до неї потрапити. Можете в автомобілі возити, якщо зручно, в бардачку. Ось і такий талісман, звичайно, носите біля себе. Це сумка, це ключі. Наприклад, що тут входить? Спеціально викарбовані іерогліфи захисними, захисними теж мантрами та знаками, п'ять китайських монет для успіху, удачі. Далі вулу маленьке металеве для здоров'я. І сам знак свинки, сам знак свинки із захисними теж тут знаками та іерогліфами для того, щоб захиститись від вашого руйнівника по року двадцять двадцять п'ять, це змія. Тому, як ви бачите, це цілий набір. Це цілий набір, який ви маєте носити, хто народився в рік свинки. Тому є талісмани, є можливості захисту, хто слідкує за цими енергіями, так, хто, скажімо, вивчає свою карту бацзи, знаєте феншуй, ви за мною слідкуєте, слухаєте. Відповідно, завжди можна мати певний підбір талісманів, захист для того, щоб, ну, почувати себе більш спокійніше, <laughs> почувати себе більш гармонічніше в такі роки, коли приходить наш руйнівник. Тобто для кожного знаку, хто народився певний рік, для вас, для кожного з нас є знак, який для нас є руйнівником, який несе негативні енергії, і треба вміти захиститися. Змія потихеньку наступає, приходить, скоро вже буде панувати. Трішки ще час є підготуватися, талісмани можна замовити.
Ну і, звичайно, треба знати свою карту бацзи, тому що буває так, що змія, як ваш особистий руйнівник, автоматично для вас ще являється і благородною людиною або шляхетною людиною, символічною зіркою в карті бацзи. Тоді руйнівник не так сильно буде працювати негативно для вас по вашій карті бацзи. Тому треба знати свою карту. Приходьте на консультації, експрес або Астро двадцять двадцять п'ять, записуйтесь на лютий і березень. Хто бажає, щоб я подивилась вашу карту бацзи і сказала, що і як робити, чи треба якісь талісмани, чи ні. Ну, але для свинки обов'язково, хто народився в рік свинки, ці талісмани must have у дві тисячі двадцять п'ятому році. До речі, сьогодні, коли я пишу відео, у нас містичний вечір, ніч, повний місяць, перший повний місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вам з цим вітаю, завантажую відео, послухайте, кому буде корисно, потрібно, звертайтесь до мене, і ми будемо з вами працювати і готуватись до дві тисячі двадцять п'ятого року.